Сьогодні наша країна у такому стані, коли треба брати справу у свої руки.
Потрібно нести відповідальність за свої вчинки.
Варто зрозуміти, для чого ми живемо.
І що, власне, очікує нас в майбутньому?
Вчора я проспав день, коли я міг вплинути на своє майбутнє. Сьогодні я можу вмерти за те, щоб повернути собі право голосу.
Вчора мені було шкода витратити 5 гривень і з'їздити на дільницю та проголосувати. Сьогодні я маю витрачати тисячі, аби екіпірувати наших бійців у зоні АТО.
Вчора я продавав ліки наліво, а сьогодні через їхню нестачу помирають наші солдати.
Вчора я вважав, що мій голос нічого не змінить, а сьогодні Україна ховає своїх кращих дітей.
Вчора я написала джинсу про депутата. Сьогодні цей депутат продав мене і мою країну.
Пам'ятай, кожен вчинок має наслідки.
І час уже зрозуміти, що за ці наслідки відповідальність несе кожен.
Ти повинен взяти майбутнє у свої руки.
Нарешті брати відповідальність на себе.
Тому 26 числа прийди на вибори.
Одягни вишиванку.
Прийди на допомогу країні, коли вона цього потребує.
Проголосуй так, як підказує тобі твоє серце.
І візьміть нарешті відповідальність за країну на себе.
Бо хто як не ми?